Привітик! Якщо тобі потрібно зробити круту презентацію, тоді залишайся тут і додивляйся цей відосик до кінця. Сьогодні я дам тобі 5 порад, як зробити cool presentation, за яку точно поставлять 5 або 100 і яку точно будуть слухати. Червона кнопка. Що це означає? При створенні презентації ти маєш зрозуміти, що у твоїй роботі буде найважливішим для твого слухача. Загалом вся презентація повинна бути побудована навколо цієї червоної кнопки. Як зрозуміти, що важливо для твоєї аудиторії? Просто слухати її. Записуй слова, фрази, питання, які вона використовує, і юзай їх у своїй роботі. Наступна порада – нарощення. Презентація має йти по нарощенню, тобто розпочинатися з характеристик, далі вигоди і в кінці емоція. Як це застосувати на практиці? Наприклад, характеристика. Протягом години ми з вами розглянемо презентацію на тему «Як ефективно навчатись». Вигоди. Де ви дізнаєтесь про топові фішки майстрів з усього світу. І емоція: в кінці презентації ви дізнаєтесь, як ефективно навчатись та справді полюбити цю справу. Це я, наприклад, сказала. Розміщення. При розміщенні об'єктів на слайді використовуй правило третин. Це правило допомагає розташувати об'єкти на слайді таким чином, щоб око відразу виділяло найважливіше. Розділи слайди лініями на третини вздовж і впоперек. Важливі частини композиції мають бути розташовані уздовж цих ліній або на їх перетині. Також не зосереджуй більше 40 слів та 4 тез на одному слайді, їх буде складно читати. Наступна порада – зворотній зв'язок. Розказувати все, що є у презентації, не потрібно. Чим більше ти будеш розказувати, тим більше ти завалиш своїх слухачів і тим нудніше їм буде. Тому задавай своїй аудиторії якомога більше наводящих, якомога більше запитань. І остання порада на сьогодні – дизайн. Щоб твоя робота не виглядала як шмата, слайди з презентації мають мати однаковий дизайн. Цьому тобі допоможе всім відома програма PowerPoint. Це окрема програма для створення презентацій із великим та крутим функціоналом. Проте, якщо ти хочеш, щоб твоя презентація виглядала так, ніби її створив дизайнер, то у цьому тобі допоможе графічний дизайнер Canva. Програма є у вільному доступі, вона не складна у використанні, проте її функціонал набагато менший, ніж функціонал PowerPoint. До речі, якщо тобі раптом потрібна презентація до дипломної роботи, то знай, що у нас вона безкоштовна. І промова також. Що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Не забудьте поставити лайк та поділитися ним із своїм другом. Ну і, звісно, напиши у коментах, які дієві поради для створення презентації знаєш ти. До нових зустрічей!